Будапештський меморандум 2. Він має відбутися за будь-яких обставин. І очевидно, що європейські лідери та американський президент дотисли Путіна. Путін веде себе доволі типово. Він знову вдався до наступу на цивільних українців. Сьогодні вночі він вчинив так, щоб вся Україна нібито відчула, який він потужний та міцний, а також дуже серйозний. Ми не боїмося Путіна, українці взагалі не бояться Російської Федерації, і ми вже понад 100 років боремося з Російською Федерацією, а останні 10 дуже активно. Тому українська нація сьогодні стоїть. Те, що Путін вдався до спекуляцій та залякувань, те, що сьогодні в Мукачево завдали шкоди американському заводу «Флекс», те, що сьогодні прилетіло на Львівщину, те, що сьогодні постраждали всі області України, це говорить лише про те, що Путін готовий йти на ті поступки, до яких його змусили європейські та американські лідери. Але він знову себе поводить як дитина з певними комплексами, щоби нібито виглядало, що його благають піти на поступки, бо він такий міцний та серйозний. Насправді Будапештський меморандум 2 має відбутися, і сценарій буде про те, що підпишуть мирний договір, підпишуть його Путін та Зеленський, і там будуть гарантії від європейських лідерів. Україна має увійти до Європейського Союзу. Щодо НАТО буде певна відкладальна умова. Крим буде, скоріше за все, російським. Донецьк та Луганськ отримають автономії як Крим. І теж будуть, скоріше за все, російськими. Автономії вони отримають в складі Російської Федерації, як автономні округи, і, можливо, буде миротворчий контингент, який буде слідкувати за порядком в цих автономіях. Такий формат можливий. Якщо говорити щодо Херсонської та Запорізької областей і Миколаївської, їх віддавати ніхто не планує. На таких умовах, скоріше за все, буде підписано Будапештський меморандум 2. Путін коридору до Криму не отримає.